Ваш телефон може передавати ваш номер, адреси та контакти стороннім додаткам і навіть шахраям без вашого дозволу. Зараз покажу три налаштування, які зупинять це раз і назавжди. Збереження та автозаповнення адрес і телефонів у Chrome. Коли ви вводите адресу або номер телефону в інтернеті, Chrome може її зберегти, і будь-хто з доступом до вашого телефона зможе її побачити. Тому, щоб це виправити, переходимо в сам Chrome, натискаємо на три крапки у правому верхньому куті і вибираємо тут налаштування. Потім гортаємо вниз та шукаємо адреси й інше. І беремо і просто вимикаємо цю функцію. І в результаті, навіть якщо хтось отримає доступ до вашого телефона, він не побачить ваші дані. Дозволи до контактів для додатків. Деякі програми копіюють усю вашу телефонну книгу і передають її на свої сервери. Потім ваші номери і номери ваших знайомих опиняються в базах спаму. Щоб це виправити, переходимо в налаштування телефону, шукаємо тут програми або додатки і натискаємо в правому верхньому куту на три крапки та вибираємо диспетчер дозволів. Шукаємо тут контакти і вимикаємо доступ для програм, яким він не потрібен, щоб ваші контакти залишалися у вас без стороннього доступу. Передавання номера телефону. Деякі додатки можуть автоматично отримати ваш номер телефону, але є така функція, яка вас попереджає. Щоб її ввімкнути, переходимо в налаштування телефону, гортаємо вниз та шукаємо Google. Далі натискаємо Усі сервіси, гортаємо вниз та шукаємо розділ Автозаповнення і паролі і вибираємо функцію Передавання номера телефону. Замість того, щоб додаток одразу отримав номер, ви побачите список і самі вирішите, чи потрібно надавати доступ. В результаті ніхто не отримає ваш номер без вашої згоди, тому цю функцію залишаємо увімкненою. А ще ваш телефон може слухати вас навіть тоді, коли ви ним не користуєтесь. Подивіться ось це відео, там я показую, як дізнатись, чи прослуховують вас прямо зараз.